Доброго ранку, друзі! Ну що, настала історична мить вкотре для жовто-чорної сім'ї. Юніори Руху вирушають на матч юнацької ліги УЄФА у Стальову волю. Ну що, віримо у те, що наші хлопці зуміють гідно представити нашу державу на європейській арені. Поїхали! <laughs> Давайте. Що, братва, готова? А вже вранці юніори Руху вирушили на стадіон «Сталь» у Стальовій волі. Одні хлопці вперше хвилююче переживають ці єврокубкові емоції, а інші із ностальгією пригадують приємні миті, які пережили тут минулого року. Панченко розповідає, як забивав Інтеру, а Кітела та Холод повернулись у той час, коли трощили Галатасарай.
Звичайно, на цьому стадіоні ми зробили, можна сказати, таку історію для клубу, для себе. І повернулися сюди для тих хлопців, хто тут вже був, це дуже приємні спогади. Я думаю, що тут не потрібно переживати, тому що це просто, по великому рахунку, для когось це, можливо, хтось переживає через вивіску, що це Ліга чемпіонів юнацька. Але я думаю, тут нема чого переживати. Звичайно, ми, хто там старші, постараємось допомогти тим, хто молодіший, тому я думаю, все буде добре.
Нова кампанія, нові виклики. Під час тренування жовто-чорні поводяться розкуто та помітно, як отримують задоволення від тренувальної сесії. Впевненість випромінює і наставник юніорів Руху Михайло Дячук-Ставицький.
Ми вже розібрали суперника, знаємо їхні слабкі і сильні сторони. Будемо ще сьогодні переглядати індивідуальні якості гравців суперника і налаштовувати, звичайно, на перемогу. Переживань нема, тому що ми знаємо наш потенціал. Я рахую, що ми сильніші від цієї команди і ми повинні перемагати і проходити далі.
До матчу юнацької ліги УЄФА залишається все менше часу, буквально день. А це означає, що рухівці зараз проводять передматчеве тренування. На занятті панує виключно позитивна атмосфера. Усі в очікуванні дійства.
Доброго ранку, друзі! Нарешті дочекались матч юнацької ліги УЄФА. Ранок у жовто-чорних розпочався із медогляду. Ну а зараз, за традицією, усі разом йдемо до храму попросити у Бога допомоги перед дуже важливим протистоянням.
Так, це дуже важлива частина в футболі і в житті. Треба вірити в Бога. Це дуже допомагає кожному.
З хлопцями десь збирались, говорили всі разом перед грою. Тобто який настрій загалом в команди?
Та настрій бойовий, багато молодих хлопців, як Андрій сказав, Кітела, треба їм допомагати, щоб не було цього мандражу перед матчем. Я думаю, що все буде добре.
Для усіх професійних спортсменів дуже важливий режим харчування, тож добре і головне правильно підкріпившись, рухівці пішли відпочивати і налаштовуватись на єврокубковий поєдинок із Сараєво. Давайте зайдемо до хлопців Маркіяна Бакуса та Дениса Шайди, для яких це перший досвід матчу юнацької ліги УЄФА. Як вони налаштовують себе та що думають про цей матч?
Відпочивали ще шайди собі так говорили трошки, що це для нас в новинку. Але скоро заснули, можу сказати. Вночі, правда, просиналися, бо падав дощ. І зранку я проснувся до десь години 7, і вже я до сніданку не міг заснути. І все, я вже думками цілий день горів, оце зараз пішли до церкви, і зараз от сижу, такий є легенький мандраж, бо знаю, що це в новинку, що принаймні нам є на кого рівнятися, старші хлопці там. Юрій Герета, Денис Підгурський, Андрій Столярчук, Олег Федор. Ці всі старші хлопці нам дали приклад, як треба себе поводити на євроарені. І от зараз будемо йти по їхніх стежках і так само добувати якісь перемоги, дай Бог.
Денис, підготовка до матчу юнацької ліги УЄФА відрізняється, ніж до звичайного поєдинку чемпіонату України?
Да, дуже відрізняється, зовсім інше, можна сказати так, Відчуєш більшу відповідальність. Звісно, в чемпіонаті теж ти готуєшся до кожного суперника як найкраще, але тут розумієш, що ти виступаєш на більш кращому рівні і хочеться як найкраще підготуватись до кожного матчу. Підходиш відповідально, так як робимо теорії кожного дня, розбираємо суперника і більш краща підготовка йде до таких турнірів, ніж в чемпіонаті України.
Є якісь забобони перед іграми? Що можна, що робити, що не робити?
Ну, у мене таких забобонів немає, так як більшість футболістів є, але в мене такого немає забобонів.
Маркіян, в тебе?
У мене ні, в мене тільки є, що я на поле виходжу з лівої ноги, рукавиці вдіваю першу ліву і бутсу також. А так то ні.
До гри залишається трохи більше 2 годин, а це означає, що хлопцям час йти на установку. Зазвичай перед поєдинком тренер розмовляє з гравцями без камер, але на цей раз наші глядачі можуть пережити ці моменти разом з нами.
Звичайна гра, так, перша гра в юнацькій лізі УЄФА, але не просто гра. Футбольна гра, де ви маєте отримати задоволення від того, що ви робите, в першу чергу. Сьогодні саме головне три речі. Перша річ – це щоб ви не програли боротьбу. Тому виграти всю боротьбу – це саме головне. То, що ви є сильніші, це 100%. Але якщо ми програємо боротьбу, нам буде тяжко. По складу. Бакус у воротах, Кітела, Турко, Холод, Поповський, Бойко, Упорний, Вищий, Женя, Пастух, Ваня, Денисов і трійка наших нападаючих. Панченко, Квас, Касарда. Ви двоє можете під час гри мінятися.
А вже за кілька хвилин в роздягальні починає бурлити своє життя. Медичний штаб готує рухівців до виходу на поле.
Тим часом на стадіон прибуло і керівництво клубу. Спортивний директор Володимир Лапіцький та виконавчий директор Ростислав Пузанський. Також на гру підтримати жовто-чорних завітав голова Львівської асоціації футболу Олександр Шевченко. Чекали на початок дійства і батьки рухівців, і усміхнені дівчата, і щаслива малеча. У роздягальні тим часом особлива атмосфера, спільна молитва, слово капітана
Ще раз повторяю, пацани, ми не граємо просто для себе. Зараз в країні війна, пацани, треба хоча б якусь радість людям приносити. Трішки. Ми не маємо права зараз вийти і боятись когось. Ніхто за нічого не переживайте, пацани, один одного підтримуємо. Команда має бути на полі. Який би рахунок не був, виграємо, програємо, граємо до останньої хвилини.
та енергетичне коло.
Команда країни. Ви представляєте не тільки Львів, ви представляєте Україну. Вам Бозінька дала можливість займатися футболом. Ви вибороли цю можливість грати тут у юнацькій лізі УЄФА. Пацани на сході дали можливість взагалі зараз нам займатися цією справою. Тому вийшли зараз і використали цю можливість разом всі, впевнено туди. І саме головне, не забувайте, ви команда переможець. Треба сьогодні вийти і розірвати їх. Зрозуміли? Зрозуміли всі? Пішли, давай!
Давай, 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 давай. Лунає стартовий свисток арбітра, матч розпочався. Віримо у жовто-чорних, треба видати хорошу гру. Рухівці розпочали гру першим номером. Різниця у класі була помітна неозброєним оком. Вже на шостій хвилині Панченко міг вивести жовто-чорних вперед. Хорош, пань, давай. Добре, добре, пань, давай, давай, давай.
Захисниками. Тут може бути цікаво. Виходить за межі штрафного майданчика. Зараз Шуткович.
На трибунах замайоріли українські прапори, а тренер Сараєво щось активно підказував своїм підопічним.
Ще за кілька хвилин чергова атака жовто-чорних, втім удар Бойка заблокував захисник гостей, а за мить у стійку влучив Панченко. Ну. Є, давай, давай, грай, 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 положення, положення, давай, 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 давай. На трибунах стадіону «Сталь» лунали оплески.
Досить така команда для нас була не дуже приємна. Били туди м'яч вперед, але нам, в принципі, вдалося зробити те, що ми планували на цю гру. Якби більше реалізації в завершаючій стадії.
Здавалось, ситуація на полі повністю під контролем рухівців, і раптом передача з глибини і програне єдиноборство.
Вдалося йому приборкати м'яч. Перший м'яч, знову ж таки, вибивання від голкіпера. І Сараєво в штрафному майданчику, небезпечно, удар! І Сараєво! Ось так на 23-й хвилині поєдинку гравці Сараєво виходять уперед.
Під час голу лава Сараєво несамовито раділа, а Михайло Дячук-Ставицький підбадьорив своїх гравців. Глядачі на трибунах не розуміли, що ж відбулось, а капітан Андрій Кітела заспокоїв своїх партнерів по команді. Здібності у карате усім продемонстрував Бакус, а згодом після удару Пастуха м'яч влучив у поперечку. На добиванні забив Панченко, але Сергій перебував в офсайді.
Але ні. Лунає свисток, ми бачимо реакцію футболістів Руху.
Створили досить багато моментів, але не вдалося їх реалізувати. Так гра склалася, що в них було два моменти, один з них вони реалізували, навіть один момент. І у нас було досить багато, не змогли реалізувати, і так склалася гра. Було дуже багато боротьби. Ну, ми грали всі футбол, були моменти, створювали щось, пробували, але не вдалося, реалізація підвела.
Просто розкішний момент під завершення першого тайму у Костянтина Кваса, але не зумів пробити голкіпера. Захисник блокує постріл півзахисника жовто-чорних. Сараєво, як то кажуть, стояло у партері, а у рухівців м'яч вперто не летів у ствір воріт. Львів'яни пішли на перерву, поступаючись у рахунку.
Я вважаю, ми повністю переграли суперника і мали дуже багато гольових моментів, але їх не реалізували, пропустили взагалі непотрібний гол з нічого. Перший тайм ми якось вийшли, якось молоді пацани переживали, ще видно, що трошки не грали свою гру.
Вболівальники на трибунах з українськими прапорами вірили у рухівців і гнали їх уперед по перерві. Двічі небезпечно по воротах Сараєво пробивав Квас.
Ай-яй-яй, нічого, нічого, давай, Кость.
Безрезультатно. Батьки жовто-чорних на трибунах не стримували емоцій. А на 65-й хвилині активність Кваса таки принесла свої плоди. Захисник Сараєво свалив проти Костянтина у власному карному майданчику. Пенальті. До м'яча впевнено підійшов Кітела.
Давайте ось крупно ще раз подивимось. Квас грає м'яч і вже ми таке десь бачили.
Давай, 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 пацани, давай, мої рідненькі, давай, погнали, зможете, давай.
Ось так, друзі, ось так. Наполегливість жовто-чорних дає свої плоди. Потрібно продовжувати в тому ж дусі, потрібно забивати ще.
Ні, я знав, куди я буду бити, хвилювань не було, тому що вже не перший раз виконую 11-метровий, тому я знав, куди буду бити. Воротар пробував надавити психологічно, але добре, що вдалося забити.
Після голу рухівці змарнували ще кілька класних нагод, аби забити переможний м'яч. Спершу небезпечний момент був у Панченка. А згодом міг забивати Музичук, який вийшов на заміну.
Ну, в першу чергу хочу подякувати хлопцям, тому що вони старалися і хотіли виграти матч. Для того були всі предпосилки, тому що багато моментів було. Дві штанги, два небезпечних моменти, вихід Панченка і удар Музичука. Я рахую, що ми повинні вигравати цю була гру. А відношення хлопців нема взагалі до того претензій до них, тому що вони викладалися.
Боснійці нічийний результат виривали в прямому сенсі цього слова. Показовим є фол проти Штокала. Все ж прикрою крапкою в матчі стало вилучення капітана Руху Андрія Кітели вже у компенсований арбітром час.
Рахунок червоної картки — це повністю моя вина. Мені дуже прикро, вибачаюсь перед командою, що підвів її і не зможу допомогти в наступному матчі.
Фінальний свисток зафіксував нічийний результат попри тотальне домінування юніорів Руху.
Моменти, які є, треба забивати. Забили би два тих моменти. Файна музика. Що вони? Все, 3-1.
По відношенню немає претензій. Молодці. Хотіли, терпіли, так потрібно. Терпіти до кінця.
Ну що, друзі, 1-1. Бувають такі дні, коли не вдається багато моментів реалізувати, не вдається перемогти суперника, за якого був кращим. Але все попереду. Попереду матч на виїзді в Боснії та Герцеговині, у місті Сараєво, в тилу ворога. Але я впевнений, що нашим хлопцям все під силу. Вірте в Рух, вболівайте за жовто-чорних. Буде бій.